Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Брюсселі у штаб-квартирі НАТО відкрилося 27-ме засідання у форматі «Рамштайн» за участі 40 країн, цього разу під німецько-британським головуванням. Міністр оборони США Пітер Гегсет приєднається до нього в онлайн-форматі. Також на засіданні присутній український міністр оборони Рустем Умєров. За даними агентства Reuters, під час зустрічі країни оголосять про новий пакет військової допомоги Україні на суму 580 мільйонів доларів. Більша частина грошей надійде від Британії. Решту суми покриє Норвегія. Країни профінансують постачання сотні тисяч безпілотників, радарних систем та протитанкових мін. А виконувач обов'язків міністра оборони Німеччини Борис Пісторіус перед початком засідання контактної групи з питань оборони України повідомив, що вони днями передали нашій державі 30 ракет для «Петріотів» та готуються надати додаткові системи протиповітряної оборони, зокрема 4 «Айріс-Ті». Також Німеччина готує поставку бронетехніки, розвідувальних дронів, боєприпасів та переносних систем протиповітряної оборони. Уже наприкінці квітня Росія може посилити натиск одразу на кількох ділянках фронту. Про це заявив заступник голови Офісу президента Павло Паліса в інтерв'ю британському агентству Reuters. На його думку, пріоритетний для окупантів Покровський напрямок, але росіяни також можуть активізувати наступальні дії біля Куп'янська на Харківщині і Лиману, це Донеччина. Не виключає він і південно-східні фронти біля Запоріжжя і Новопавлівки. Нагадаю, днями головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський заявив, що Росія фактично вже розпочала новий наступ на Харківщину та Сумщину. Він додав, уже майже тиждень на всіх основних напрямках спостерігається збільшення кількості наступальних дій противника майже удвічі. Черговий кривавий злочин окупантів. Агентство Associated Press опублікувало кадри розстрілу ворогом чотирьох беззбройних українських вояків. Пишуть, що страта сталася поблизу села П'ятихатки Запорізької області. На відео наші військовослужбовці виходять із напівзруйнованого будинку під прицілом російських автоматів. Один із них на знак здачі підіймає догори руки. Усі четверо лягають обличчям у траву. Журналісти зазначають, що цей момент зафіксували одразу два дрони – український і російський. Вони отримали доступ до обох цих відео. Кадри з українського безпілотника, надані Associated Press європейськими військовими джерелами, показують, як російські військові з розпізнавальними знаками відкривають вогонь у спину всім чотирьом бранцям. Ролло Колінс із Центру інформаційної стійкості в Лондоні, переглянувши відео, сказав, що серед усіх страт, які вони з командою бачили з кінця 2023 року, це один із найочевидніших випадків типового вбивства.
The soldiers are unarmed.
Солдати роззброєні.
They're no threat to these Russian soldiers.
Вони не становили загрозу для цих російських військових.
They're taken outside and then they're executed.
Їх виводять на вулицю, а після цього страчують.
This is not in the typical laws of war.
Це проти правил ведення війни.
This is not something that we'd expect to see
Це не те, що зазвичай відбувається між двома військами.
between two conventional forces.
Отже, наша оцінка чітка – це не типове вбивство в бою.
So no, our assessment is quite clear. This is not a typical combat kill.
Водночас отримане з проросійських ресурсів відео обривається на моменті, коли всі бранці ще живі. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець у своєму телеграм-каналі повідомив, що за попередньою інформацією розстріл українських військових неподалік села П'ятихатки стався 13 березня. За його словами, такі дії російських військових порушують Женевську конвенцію про поводження з військовополоненими. Він повідомив, що вже направив листи до Міжнародного комітету Червоного Хреста та ООН, які мають зафіксувати цей злочин.
Акцентую, що такі розстріли – це не поодинокий випадок, а системна політика РФ, яка заохочується на найвищому рівні. Тому необхідно не просто задокументувати такі випадки, а ретельно їх розслідувати та притягнути злочинців до відповідальності. Окремо додам, що вдячний іноземним журналістам, які поширюють цю інформацію в медіа інших держав.
Вражаючий сплеск кількості страт полонених українських військовослужбовців із серпня минулого року фіксує моніторингова місія ООН з прав людини в Україні. Їм вдалося задокументувати 91 таке вбивство у 29 різних інцидентах. Майже чотирма десятками безпілотників та балістичною ракетою російська армія атакувала Україну впродовж минулої доби. Ракету окупанти запустили на Дніпро з Ростовської області. Шахеди та дрони-імітатори летіли із різних напрямків – Курська, Орла, Міллерово та Приморсько-Ахтарська. Нашим силам ППО вдалося збити 24 ударних безпілотники, ще 13 дронів-імітаторів були локаційно втрачені без негативних наслідків, повідомили Повітряні сили України. У Дніпрі схопили російську агентку, яка шпигувала за пересуванням військової техніки через відеокамеру, встановлену в шпаківні. За даними слідства, ще рік тому жінка сама зв'язалася з ворожими спецслужбами через месенджер і запропонувала на них працювати. До роботи зрадниця підійшла креативно. Вона виготовила муляж будиночку для птахів, помістила всередину відеокамеру і повісила біля залізничних колій. За допомогою замаскованого гаджету росіяни могли в режимі реального часу відстежувати кількість та вантажних військові ешелони, які вирушили на фронт. Також підозрювана фіксувала і передавала окупантам напряму координати мобільних вогневих груп ППО, що обороняють прифронтове місто. Нині жінка під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення.
І протилежний приклад: восьмикласник з Тернополя повідомив поліції про ворожих агентів, які пропонували заробити. Повідомлення про легкі гроші 14-річному Назару надійшло в Телеграм після уроків. Невідомі пропонували від $1000 за те, що той просто буде переносити різні речі з одного місця в інше. Але кмітливий юнак, каже, одразу пригадав, як на одному з уроків інспекторка служби освітньої безпеки розповідала про випадки вербування та їхні наслідки. Тому хлопчик зателефонував у поліцію. Правоохоронці все задокументували, а Назару подякували за пильність. Поліцейські вкотре закликають усіх батьків та вчителів якомога більше пояснювати дітям про те, яка загроза може бути від спілкування з незнайомцями та виконання навіть, здавалося б, безпечних завдань за гроші. Реабілітація з гумором до воїнів, які після поранень відновлюються в реабілітаційному центрі національної мережі «Рекавері», завітало шоу «Поле», аби за грою допомогти військовим відновитися ще й психологічно. Як це було, дивіться далі в сюжеті.
Щоб у вас була мотивація. В шоу можна виграти 400 тисяч гривень. В нас ні.
Викликати посмішку на обличчі ветерана чи не найголовніша мета цієї зустрічі. Телевізійне шоу «Поле» з нового каналу приїхало до воїнів, які відновлюються після тяжких поранень у київському реабілітаційному центрі мережі «Рекавері». Сьогодні тут гратиме 9 учасників. У першій дуелі сходяться бійці Дмитро та Нікіта.
Категорія футбольні клуби. 3, 2, 1, дуель. Нікіта. Манчестер Сіті. Баварія.
Суть гри полягає у тому, щоб у дуелях вікторини на різні теми та з різними гравцями швидко і правильно давати визначення картинкам на екрані. Хто програє дуель, покидає гру, а переможець отримує його територію на ігровому полі та змагається далі. Першим гру залишає нацгвардієць Дмитро та каже, це його геть не засмучує, бо попереду у нього ще велика телевізійна гра «Поле».
Я вперше вилетів, <laughs> і було цікаво дуже. Я хотів приймати участь. А зараз це було так, як сказати вам, тренувачка. <laughs> Да, щоб, <laughs> да, хочу піти, на програму. Чому би і ні? Це дуже легко. Це насправді це дуже легко.
Та й ціль сьогодні не приз, про нього згодом, а радше реабілітація психологічна.
Такі заходи, вони дуже потрібні, тому що хлопці сміються, вони забувають про біль, про проблеми свої, про якісь недуги, і це дуже прикольно, ну, насправді.
Поле вже не вперше приїжджає до бійців, які відновлюються після тяжких поранень у «Рекавері». Були тут також і кулінарні змагання від зірок мастер-шефу та інші культурні активності, які у мережі центрів по всій країні проводять від початку їх створення. Проєкт «Рекавері» заснували Віктор та Олена Пінчуки задля допомоги силам безпеки і оборони України. І наразі мережа налічує 17 таких інноваційних центрів, де реабілітаційну допомогу отримали вже понад 24 тисячі пацієнтів.
Ми неодноразово питали наших медичних фахівців, чи такі заходи вони стимулюють, чи вони допомагають, чи це просто розвага, яка не має впливу. І ми були запевнені, що це впливає на мотивацію, більш активне проходження реабілітації. Тобто це безпосередньо дає кращий результат у відновленні здоров'я.
3, 2, 1, прошу.
Циркулярка. Пістолет. Шуруповерт.
Підіймати просто настрій тим, хто зараз на реабілітації, тим, хто відновлюється. Для мене це величезна шана просто приїжджати до них і бачити, як вони посміхаються, як вони відпочивають.
Радий сьогодні відволіктися за грою і Нікіта.
Інтелектуальні ігри і взагалі якісь ігри, вони допомагають злагодженню. Військові відчувають себе, ну, як сім'я разом. Вони не поодинці, вони там не п'ють там спиртні напої, а вони разом спілкуються, і це так допомагає реабілітації.
Щойно почалась широкомасштабна війна, він одразу ж приїхав з Ізраїлю до України. Зо 3 місяці тому отримав тяжке поранення ноги з частковою ампутацією. Проте, каже, вже не дочекається, коли повернеться назад у стрій.
Мотивація є, і є мотивація захищати свою країну, бо я українець.
Тим часом на ігровому полі лишилось усього два гравці – ветеран Михайло та ерготерапевтка Марія. Вони змагаються за головний приз – мультипіч. Напружений двобій і...
Михайло, ви дуже гідно змагалися до самого фіналу, до самої останньої дуелі. Ваші оплески, Михайло. Я не знаю, як це СТБ будуть монтувати, що переміг військовий, а не персонал, я не знаю. Але саме таким сюжет повинен бути. Ваші оплески! Абсолютно переможниця шоу Марія!
Ну, насправді перемогли військові, бо це піде в кабінет.
Що ви... Да.
Це кабінет, де пацієнти наново вчаться відновлювати свої побутові навички, займаються кистьовою терапією, когнітивними всякими вправами. Тому і сьогоднішня гра, і ця мультипіч, вона буде і далі приносити користь військовим.
Аліна Матвійчук, Євген Зозуля, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Британський принц Гаррі відвідав Україну. Це його перший візит до нас із початку повномасштабного вторгнення. Він приїздив до Львова, побував у реабілітаційному центрі Superhumans, де лікують та протезують наших вояків, що втратили кінцівки. Відео приїзду молодшого сина британського короля Чарльза III опублікувала на своїй сторінці клініка. На ньому Гаррі спілкується з лікарями та вояками, які нині на реабілітації.
Наголошує, цитую, «Світ стоїть поруч з Україною, і Invictus буде партнером України та української команди ігор нескорених скільки, скільки потрібно». Бо, зауважує, він цінує це партнерство. Нагадаю, Гаррі є засновником Invictus Games Foundation та сам має бойовий досвід, тож цей візит – продовження багаторічної підтримки ветеранів. Видання The Telegraph зауважує, що окрім військовослужбовців, британський принц також зустрівся з міністеркою у справах ветеранів Наталією Калмиковою, але деталі їхньої розмови не наводять.
Even though most of them don't want to go home, they want to stay here, and I understand why. I've been to many.